Дякую, що відпустив. Сама б я не пішла. І з раною я відійшла. Душа кровила, нила, назад іти просила. А я всю біль терпіла, назад я не посміла. Мою любов ти вбив і пустоту впустив. Стояла мовчки і дивилась, як вітер листя колихає, а дощ обличчя поливає. Куди іти, де щастя знов знайти? Здається, кінчило життя, немає більше почуття, лиш біль, образа у душі. Не чує він, не чує, ні. Не знаю, чи навчусь сама, бо опалив мені мої ти крила. Летіти більше не взлечу, та крила нові вже не відрощу. Ненавиджу, ненавиджу, пульсація думок віску, а ні. Люблю, люблю, але змовчу та поповзу, бо крил немає, не взлечу. Не хочу більше я кохати і душу бідну відкривати. Болить, кровить, але жива моя душа і більше не твоя. Тепер я більше нічия, одна на все життя.